Добрий день, мої малята, чемні хлопчики, дівчата. Щиро вас усіх вітаю і здоров'ячка бажаю. Діти, наближається чудове свято День Матері. День Матері дуже гарний привід обійняти свою матусю і сказати їй, як ви дуже сильно її любите та цінуєте. А ще ми сьогодні намалюємо подаруночок до цього свята і подаруємо квіти для нашої матусі.
Але для початку трішки пограємо з вами.
Сяє сонечко привітно, квітки з пуп'янка розквітли. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики літають і на квіточку сідають.
На заняття нам сьогодні буде потрібно альбомний аркуш паперу, пензлик, вода, фарба біла, червона, зелена. Ось така ємкість для розведення червоної фарби, ватні палички та губка. Ну що ж, приступаємо до роботи. Діти, беремо губку, набираємо нею червону фарбу та робимо ось такі відбитки. Це й будуть наші майбутні квіти для мами. Тепер беремо пензлик і будемо домальовувати стебло та листя квітів. Домальовуємо зеленою фарбою. А тепер беремо ватні палички, занурюємо їх в білу фарбу та починаємо прикрашати наші квіти.
От такі квіти вийшли у мене.
Ось такі гарні квіти можна подарувати своїй матусі на День матері. Намалюй і ти квіти та порадуй свою матусю.